Сьогодні без привітань. Хочу подякувати саме тобі за те, що обрав або обрала перегляд саме цього відео. Саме зараз я знаходжусь на Марієнплаці, центр міста Мюнхена, яке має велике історичне значення. Саме зараз воно жваве та спокійне, і важко в це повірити, але всього за декілька кілометрів звідси знаходиться концтабір, місце жахіття та знущання над людською гідністю. В цьому році виповнюється рівно вісімдесят років з моменту визволення всіх полонених з концтаборів, таких як Дахау, Аушвіц та інші. Це важлива дата, яка нагадує всім нам важливість всіх тих історичних подій. Я давно хотів відвідати Дахау, перший нацистський концтабір, зрозуміти, що там відбувалося, та поділитися цим з вами. Я знаю, що такі місця не залишають байдужими нікого, тож давайте разом поринемо в це історичне місце, хоч і таке болюче, але важливе для нашого сьогоднішнього світу.
Дахау був створений у березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, одразу після приходу нацистів до влади. Генріх Гіммлер, тодішній начальник поліції Мюнхена, назвав його першим концтабором для політичних в'язнів. Але дуже скоро цей табір став місцем утримання не лише політичних опонентів, а й представників груп, які нацисти вважали небажаними. Сюди потрапляли євреї, роми, Л Г Б Т, люди з інвалідністю, свідки Єгови, а також військовополонені. Нацистська система концтаборів була надзвичайно жорстокою. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Німеччині та на окупованих територіях було створено понад сорок тисяч таборів і гетто. Їх поділяли на три основні типи. Табори для примусової праці. У цих місцях в'язнів змушували працювати на заводах, шахтах і будівництвах до повного виснаження. Табори смерті – Освенцим, Треблінка, Белжець – місця, де головною метою було масове знищення людей. Та транзитні табори. Тут в'язнів сортували і відправляли далі до таборів смерті або на примусову працю. Чи знали ви, що загалом у нацистських концтаборах і гетто було знищено понад одинадцять мільйонів людей? Звичайно, що більшість із них були євреями. Дахау, окрім примусової праці, став місцем, де проводилися жахливі експерименти над людьми. Наприклад, тут перевіряли, як довго людина може вижити в крижаній воді, змушували пити морську воду, заражали смертельними інфекціями. За роки існування табору через нього пройшли понад двісті тисяч людей із тридцяти країн світу. Близько сорок одна тисяча з них загинули внаслідок виснаження, хвороб, експериментів чи страт. І це лише один табір. Подумайте, таких місць було десятки тисяч. У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли війська союзників увійшли до Дахау, вони побачили масштаби жахіть, які відбувалися за його стінами. Фотографії з моменту визволення облетіли весь світ і стали доказом нелюдяності нацистського режиму. Це місце не просто сторінка історії, це нагадування про те, до чого може призвести ненависть, фанатизм і зневага до людського життя.
Ця дорога виглядає звичайною, але майже дев'яносто років тому вона вела до місця, де люди втрачали все – свободу, гідність, життя. Щоб краще зрозуміти події, ми запросили гіда Тетяну з Білорусі, яка допоможе нам побачити цю історію ширше. Ми їдемо туди, щоб дізнатися, що приховують стіни Дахау.
Гитлер пришел к власти зимой тридцать третьего года, и уже через два месяца здесь, в Дахау, был открыт первый концентрационный лагерь. Изначально этот лагерь маскировали как рабочий исправительный лагерь. Если сегодня мы знаем, что концлагерь Дахау – это система террора, террор, где основной инструмент издевательства над людьми была работа, то изначально это все маскировали под то, что сюда привозили неугодных режиму людей, асоциальных типов. Первые узники это были политические противники, например, коммунисты, либо социал-демократы, либо представители профсоюзов.
Дахау став прототипом. Після нього концтабори почали з'являтися по всій території Німеччини та всіх окупованих територіях. Від таборів для політв'язнів до таборів смерті. Це не лише частина історії, а попередження. Чи можливо подібне повторитися в наш час? Саме зараз я знаходжусь на головному вході концтабору Дахау, куди прибували всі полонені. Хочу зауважити, що попри те, що ми бачимо тут колії, сюди вони не прибували, прибували вони на головний вокзал міста Дахау, який знаходиться буквально за три-чотири кілометри звідси, і звідтіля вони вже йшли пішки до табору. Також ви зможете побачити позаду мене будівлю з червоним дахом. Це головна штаб-квартира есесівська, де саме перша, по-перше, і де тренувалися есесівці, молоді хлопці, де отримували дозу пропаганди, тренувалися і вже звідси їх відряджали по інших концтаборах на територію Німеччини або на інші території, окуповані території, в тому числі і Аушвіц. Є багато жителів, якщо, наприклад, в них є дитина, чи вони збираються народжувати, вони іноді навіть виїжджають з міста, щоб не мати в документах прописки або от місце народження Дахау.
Мгм. Мгм. А, Дахау. А, такое есть, но, наверное, сейчас уже ам, тенденция более позитивная. То есть прошло уже много времени, и люди потихоньку забывают. А буквально лет пять назад была очень скандальная история, можно сказать, когда местные жители даже голосовали за то, чтобы в целом закрыть мемориальный комплекс.
Дуже важливий момент, що зйомка, відеозйомка заборонена. Підемо проти правил, щоб побачити, що ж тут відбувалося, і зрозуміти концепцію цього табору. Ну і в цілому побачити, як жили ті полонені, якщо то можна назвати життя, звичайно що. Ми підходимо до брами табору Дахау. Табір оточений природними бар'єрами, річкою Ампер і ровом, які служили додатковим захистом від втечі. Біля входу розташована будівля вахти, де охоронці контролювали периметр і реєстрували новоприбулих. Напис «Arbeit macht frei», що перекладається як «праця робить вільним», зустрічав усіх, хто потрапляв до концтабору Дахау. Це було частиною нацистської пропаганди – створити ілюзію, що через працю люди могли повернути собі свободу. Цікаво, що подібний напис можна побачити і в інших концтаборах, зокрема в Освенцимі.
Але реальність була зовсім іншою. Ці ворота були початком жахіття для тисяч людей.
Це не є оригінальні двері. Оригінальні двері, вони знаходяться в головному музеї, який ми потрапимо пізніше. Але ключове, що хочеться донести з цих дверей, це те, що букви, вони не рівні. Це, звичайно, що ці двері робили саме полонені, всі роботи, які тут відбувалися, робили полонені. І щоб продемонструвати свій протест, вони ці букви зробили нерівними. Це єдиний формат був, хоч якось все ж таки донести свій протест.
Це головна площа табору, саме сюди прибували в'язні після виснажливої дороги. Багато хто приїздив із інших країн Європи. Наприклад, грецьких євреїв транспортували понад тиждень у переповнених товарних вагонах. Їжа, вода та санітарні умови під час транспортування були жахливими. Багато людей навіть не доживали до табору. На площі також проводилися регулярні покарання. Нацисти публічно карали в'язнів, щоб залякати інших.
Если в начале, а, в тридцать третьем году, когда концлагерь был открыт, действительно местные жители не подозревали, что здесь происходит. И вначале условия жизни были не такими ужасными, как это было после, особенно после тридцать девятого года. Вот мы с вами вышли к площади, площадь перекличек. А есть там тоже инфостенд с фотографией, как раз где представлены узники. Вот если посмотреть, даже фото, вот это фото пропаганды. Возвращаясь к тому вопросу, как местные жители, живя так близко возле концлагеря Дахау, не понимали, какая система террора здесь проходит. Очень сильно, а, работала пропаганда. В принципе, как и сегодня, да, пропаганда — это очень сильный инструмент, да, оружие, которое может ввести в заблуждение людей, которые, да, против насилия, против террора, но, например, здесь фото — это пропагандистская фотография.
Угу.
А, есть документальная выставка, где очень много фото и документальных артефактов. И здесь даже само фото как сделано. Посмотрите, узники стоят на этой площади, площадь перекличек. То есть каждое утро до начала, до распределения работ каждому узнику, им нужно было пересчитаться. Они стояли в ряд по десять человек. И вот, например, эта фотография, она также имеет унизительный ракурс, да, она как бы сверху вот так взята, а сверху вниз на узников наведена камера. И здесь можно видеть, что представляла собой форма узников Дахау. Очень редко размер одежды подходил.
Я зараз знаходжусь вже на головній площі, куди прибували всі полонені, де їх вишукували і рахували. Хочу зауважити те, що я вже показував раніше, що при прибутті полонені втрачали все, окрім своєї гідності, також своє ім'я і отримували номер. Ну і, звичайно, що знамениту піжаму в білий та синій колір в полоску. Хочу також додати, що попри погоду, якщо ти, наприклад, прибував взимку, температура може бути мінус десять, мінус двадцять. Тобі не давали куртку теплу, ні, ти прибував, тканина тканенька. Також цікава історія, що навіть попри те, що ти прибував, ти вишукувався, можливо, мороз, можливо, спека, ви стоя-, ви стоїте,
І, наприклад, тут людей ну, тисяча. Німці почина-, починали рахувати від одного до тисячі, перевіряли кількість людей. І якщо, наприклад, когось не дорахували, вони починали рахувати це заново і заново і заново. Звичайно, що таким чином вони просто знущалися над полоненими.
Яка підготовка була саме есесівців?
Мгм.
Як вони підготовили молодих хлопців до робіт саме в інших концтаборів?
Мгм. А, это все проходило как раз вот за территорией лагеря узников. А, там была с- плацдарм, площадка, где готовили, были учебные корпуса, а, где им вливали в голову то, что они делают это во благо Гитлера, во благо Отечества. И здесь на самом деле работала пропаганда. А, мы не можем сказать, что те молодые люди, которые становились эсэсовцами, уже априори были от рождения с такой поломанной психикой.
Угу.
Но им внушали, да, что это нужно делать, что на самом деле те, кто ж- проживал в этих бараках, это враги народа, их нужно убивать, и прививали им жестокость. То есть это все тоже там тренировалось, и в этом плане вот репутация Дахау, да, чем он выделяется от других концлагерей, а, любовь к жестокости или, может быть, потребность в этой жестокости, она тренировалась здесь, а, на территории Дахау.
Угу.
А то, что было испробовано на молодых солдатах здесь, да, это же все тоже все записывалось, это передавали также потом комендантам других концлагерей.
Угу.
Позаду мене ви також можете побачити головну скульптуру, яку побудували або зробили саме полонені, щоб зберегти пам'ять про ті дати, про ті події, які тут відбувалися. Вони символізують, як ви бачите, кістки, тіла і мертвих людей. Так, позаду мене меморіал, а відразу тут є така скульптура, яка має також великий символізм. І полягав він в тому, що, от, наприклад, ви бачите зірка, трикутник, коло. Людей, які сюди прибували, їх ділили на націю, расу або їхні погляди. Наприклад, якщо ти там був циган, або єврей, або гомосексуал, або комуністом. Тобі давали от специфічний значок, і таким чином вони розуміли, хто ти є. Ну і головна вивіска «Ніколи більше». Дуже символічно, до речі, що також це воно написано на російській мові. Люди, які боролися і страждали також проти нацизму, зараз повторюють історію знову і знову проти України і громадян нашої з вами країни. Ми вже підійшли до бараків, будемо дивитися, як проживали саме полонені. Хочу тут вставити велику таку рем-, ремарку важливу, що все ж таки нацисти та есесівці з тридцять третього по тридцять дев'ятий рік для світу намагалися показати, що ці табори вони є гуманні і придатні для життя. Це, звичайно, що вони робили на картинку, а реальність була зовсім інша.
Це бараки, у яких жили в'язні. Коли табір тільки відкрився, він був розрахований на близько п'ять тисяч людей. Але з часом кількість в'язнів зросла до тридцяти тисяч, через що умови стали нестерпними. Життя в бараках було підпорядковане суворій дисципліні. Кожен в'язень мав чітко дотримуватись правил. Наприклад, в туалет можна було ходити лише в строго визначені години, і це відбувалося для всіх одночасно. Якщо хтось не дотримався цього, його могли жорстко покарати. Чистота також була частиною системи контролю. В'язні повинні були завжди бути охайними, навіть у неймовірно важких умовах. Ліжка необхідно було заправляти за суровими стандартами. Будь-яке порушення, нерівно складена ковдра чи неохайний вигляд могло стати причиною для покарання всього бараку.
Тут була солома, тобто вони спали на соломі. Приблизна довжина цих ліжок — це десь сто вісімдесят сантиметрів. Хочу сказати, що, наприклад, я сто вісімдесят шість, я вже не, не можу сюди влізти, і було б мені дуже тяжко. Прям, прям впритик.
Ну, кстати, не...
Дахау був створений виключно як табір для чоловіків. Лише через кілька років у системі концтаборів з'явилися жіночі відділення. Проте саме Дахау залишався місцем, де чоловіки були змушені жити в умовах, які знищували їхню людську гідність кожного дня.
Чому саме чоловіки? Тому що все ж таки є теорія, ну це правдива теорія, що цей концтабір був саме перший експериментальний, де випробовували різні методики знущання над людським тілом. Наприклад, били молотком по черепу різною силою і дивились все ж таки, яку силу може витримати людський череп саме удару. Або, наприклад, інфікували їх малярією, давали їм пігулки і випробовували, наприклад, чи помруть вони, чи ні.
Ця дорога відома як дорога смерті. Тут в'язнів вели до страти або до крематорію. Для багатьох це була остання подорож. Цікаво, що дорогу смерті використовували також для психологічного залякування. В'язнів змушували спостерігати за тим, як інші йдуть цією дорогою, знаючи, що чекає на кінці.
Наразі на території концтабору Дахау є чотири церкви: православна, протестантська, католицька, єврейська.
Щодо їжі, що вони їли, який тип їжі був?
А вот если вначале еда была, ну, по пропагандистским фотографиям, более-менее хорошая, это была крупа, картошка, хлеб, то уже в конце, конечно, ну, особенно после переломного момента войны, если что-то давали есть, то это были, ну, как бытовые отходы.
Угу.
Вы помните, что там была часть для эсэсовцев, для комендатуры, для управления концлагеря. И, понятно, узники там готовили хорошую еду. Все, что оставалось, ну, как Деревняк для свиней, да, то давали узникам. Это могла быть какая-то грязная вода от, от грязной посуды, да, все это вот сливали, курки от картошки, да, какой-то сухой хлеб, либо какая-то каша, но это была не вкусная обычная каша, да, с маслом.
Угу.
Это действительно была дешевая крупа, все вместе вот это вот варили и этим кормили, да.
А щодо води, доступ до води якийсь?
А, в принципе, с водой здесь а, <laughs> в Баварии проблем не было. Но сейчас, вы знаете, из-под крана можно пить воду.
Угу.
Вода была, но, опять-таки, она не была в открытом доступе, потому что нельзя было в любой момент, да, во время каких-то работ, например, вот сотрудник крематория, а, пойти открыть кран, попить воду, да. То есть это все было во время, отведенное время на еду, они могли пить. То есть воду давали, а с водой было, наверное, легче, чем с едой, но, конечно, это не, не так, что человек мог в любое время, узник.
Ну, як ви бачите, як і на картинці, так було і тоді. От та сама вежа, от той самий яр, забор. Ну і з тої сторони це та річка, яку ми бачили на головному вході. Особливим символом жорстокості була лінія смерті, межа біля брами до крематорію, за яку в'язням було сурово заборонено заступати. Охоронці часто використовували її для розваги чи покарання. Вони могли штовхнути полоненого так, щоб той випадково переступив лінію. Це автоматично вважалося порушенням, і охоронці мали право розстріляти його на місці. Колючий дріт також тут є, не знаю, чи вам видно, але зараз покажу вам. Тобто навіть якщо і бігти, тут і ноги, і руки, все воно буде в цьому колючому дроті.
Здесь у нас с правой стороны Denke daran, думая о том, что здесь мы умирали.
Так, старий крематорій був побудований у сороковому році саме полоненими. Померло тут приблизно одинадцять тисяч осіб. Він працював до сорок третього року, поки вже не побудували інший. От як виглядала весь вся будівля. Це все було поділено на етапи. Перед тим, як в'язнів запускали до душових чи газових камер, їх змушували роздягатися. Усі речі збирали для дезінфекції. Часто обробляли газом, щоб знищити паразитів. Після цього речі сортували і передавали для використання іншими. Після того, як тебе роздягали, ти заходив от в цю будівлю або наступну кімнату, де тебе вже вишукували в чергу, де ви вставали отак от в чергу, звичайно ж роздягнутими, і вас очікувала наступна смертна кімната, або як їх ще називали, душові.
Так звану душову, яка виглядала ну, от саме так. Звичайно, що після газової кімнати ніхто не виживав. І наступна кімната — це вже була кімната, де скупчувались тіла, над якими працювали також полонені. То твої, наприклад, друзі або навіть сім'я брали твої тіла і несли вже до крематоріуму. Як бачите, цей крематоріум вже був набагато більший. Там я показав вам одну кімнату, де зберігалися тіла, але це була не єдина кімната, тому що, як ви зможете зрозуміти, було дуже багато тіл. Справлялися, навіть якщо ви бачили на першій фотографії, тіла були на вулиці. Ужас, який я стою так на, по суті, де була куча тіл. Американські солдати при визволенні табору знайшли приблизно десь три тисячі тіл на цьому місці. От де я стою. От ще, якщо видно, кістки людей. Ну і, звичайно, що біля крематоріуму також відбувалися розстріли, відбувалися інші жахіття. Ну і трошки власних думок. Дахау, так, це концтабір експериментальний, перший, де випробовували, де от будували перші крематорії. Але все ж таки я рекомендував би потрапити сюди для розуміння, що відбувалося на початку, а потім їхати все ж таки в Освенцим, в Аушвіц, тому що масштаби набагато більші, набагато вражаючі. І мене персонально, коли я там був на місці, мене воно дуже сильно вразило. Такі незрозумілі емоції для мене на той час, злість велику. Задається велике питання, що це було не так давно, вісімдесят років з визволення. Історія все ж таки, як бачимо, має властивість повторюватись. І те, що робить, наприклад, Російська Федерація, вони воювали проти цього всього, але, як бачимо, історія їх нічого не навчила. Вони продовжують окуповувати чужі території, вони продовжують знущатись над людською гідністю, продовжують вбивати все те, що ми називаємо свободою, свободою думки, свободою віри, свободою вибору. Це все, звичайно, що дуже трагічно і незрозуміло, як людство могло докотитися такого.
За руки. Вы видите, как а, выворачивались а, суставы, кости?
Кость.
Да, то есть выживали очень ма- редко после этого, потому что были такие сильные повреждения. То есть умирали даже не столько от... Висели не один час, несколько часов. Может быть, не столько от этого повешения, но после потом уже от последствий повреждения люди умирали, потому что никакой помощи не оказывалось. Это тоже была очень распространенная м, пытка здесь.
Угу.
Чому Дахау називають моделлю для інших концтаборів?
А, потому что именно Дахау был первым концлагерем Баварии и прототипом для всех остальных концлагерей. То есть здесь Теодор Айка, ком- комендант, да, шеф концлагеря, он опробовал всю эту систему, как административную, организационную, либо систему террора, пыток.
Угу.
И это все потом а, перешло на а, другие концлагеря Германии, не только, и в целом Европы.
Що сталося саме з Дахау після його визволення? І який він мав вигляд на той момент, коли прийшли сюди американські солдати?
Мгм. А, ну, когда пришли американцы, конечно, видели узников. Узники, которые были еще не совсем измождены, они радостно встречали американцев. А многие узники не пережили освобождение Дахау. То есть даже после освобождения в апреле, в мае здесь умерло около двух тысяч человек, которые просто уже настолько были истощены, либо были болезни, здесь была эпидемия туберкулеза. Очень многие умерли уже после освобождения. И а, после освобождения концлагеря здесь проживали сами американцы, то есть здесь они, здесь проходили процессы дахауские, так называемые, то есть судебные процессы над эсэсовцами, над солдатами, которые работали в Дахау. После здесь был жилой район, где проживали те узники, у которых не осталось крыши над головой. И уже с пятьдесят пятого года начали думать о том, что нужно открыть мемориал. Был основан Национальный комитет узников Дахау, и в шестьдесят пятом году открыли мемориал.
Що дуже кидається в очі, це те, що на території концтабору або з території концтабору ти можеш побачити приватні будинки, з яких буквально, от виходячи на балкон, ти вже все це бачиш. Що є найважливішим для відвідувачів, щоб зрозуміти історію цього місця?
А, мне кажется, самое важное а, взять достаточно времени, чтобы погулять по мемориальному комплексу, а, чтобы представить в целом, что здесь происходило, не поверхностно, а действительно углубиться и, может быть, попробовать прожить а, то, что проживали узники концлагеря.
Чи багато сьогодні відвідувачів саме?
А, да, очень много посетителей, то есть ежегодно и независимо от поры года, даже зимой, когда холодно, очень много групп, очень много американских туристов, очень много итальянцев, а, то есть иностранцы также приезжают, очень много, конечно, школьников, немецких школьников или студентов.
Угу.
Да.
Чому важливо пам'ятати історію саме концтабору Дахау після вісімдесяти років?
А, нельзя забывать, что история циклична. А история имеет свойство повторяться, что мы видим сегодня на сегодняшний день. Поэтому очень важно учить видеть эти уроки истории, чтобы понимать, что у нас всегда есть риск, опасность Повторить этот цикл, и что все эти ужасы, которые сейчас в двадцать первом веке для нас кажутся нереальными, и нам кажется, мы же цивилизованные люди, мы можем жить без этого, но на самом деле опасность, что это все может вернуться даже в нашем развитом цивилизованном обществе.